Юлія, я долучаю до нашого ефіру голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Росіяни сьогодні зранку знову обстріляли Харків. Ви про це повідомляли на своїх інформаційних ресурсах. Розкажіть про наслідки цього обстрілу, які руйнування і чи є жертви.
Ну так, дійсно, у нас вчора до ще, відповідно, початку комендантської години у нас були два ракетні удари по сам, самісінькому центру міста Харкова. Знову постраждала будівля облдержадміністрації. Перша ракета була, відповідно, приліт перед фасадом, інша у, відповідно, тильну частину, фактично у двір. І там знаходилася триповерхова будівля, вона зруйнована повністю наразі. Звичайно, що там ніякої військової ін- ін- інфраструктури не було і жодного відношення до цього ця, відповідно, вже фактично порожня будівля немає. Оскільки комендантська година ще не розпочалася, напевно, ворог хотів саме поцілити у цивільне мирне населення, тому що у нас людей на вулицях досить велика кількість, автомобілів досить велика кількість вже. Тому саме, напевно, приліт, ну, тобто приціл був саме такий. Ну і інша версія, яка відповідно поряд із цією, де це те, що ворог все ж таки намагається бити по символам державної влади, оскільки розуміє позицію нас у місті Харкові, у Харківської, відповідно, там області, і це пов'язує з його неуспіхами що, щодо окупації наших, наших безпосередньо територій. А зранку ворог приблизно о шостій годині наносив удари з реактивних систем залпового вогню по, по відповідно Київському району міста Харкову. Є е, постраждалі, е, кілька людей отримали відповідні поранення, їх доставлено до лікарень. Стан їх наразі стабільний. А так само у нас, на жаль, стабільно обстрілюється Чугуївський район, відповідно Богодухівський, Харківський район. Знову населений пункт Циркуни, який ми звільнили ще два місяці тому, однак він постійно потрапляє під ворожі обстріли, і там, звичайно, що налагодити мирне цивільне життя і відновити повністю критичну інфраструктуру поки що ми такої можливості не маємо, оскільки ворог знаходиться ще занадто близько.
Ви повідомляли про те, що вчорашній обстріл по центру міста росіяни здійснили з установки С триста. Це зброя, яка використовується для збиття повітряних цілей. І от очільник Нікопольського району нам так само говорить про те, що їх обстрілюють, зокрема, із С триста. Чому, з вашої точки зору, використовують таку нетипову зброю для обстрілу наземних цілей?
Ну, я думаю, що просто банально економлять снаряди, оскільки у них теж новітні їх ескандери або калібри, вони теж дуже дорогова, дуже дороговартісні і, напевно, вже е, закінчуються. Наприклад, якщо у нас брати два тижні тому, коли було зруйновано житловий будинок, три там поверховий, так, коли загинуло у нас дев'ятнадцять людей, то там був саме «Іскандер» дві тисячі двадцятого року виробництва. Це ми змогли встановити по серійному номеру. А якщо брати вчорашні обстріли облдержадміністрації, то це дійсно було С триста, яка змінена, там, умовно кажучи, система наведення, і вона працює як артилерія, фактично б'є по, відповідно, координатах. Однак С триста має приблизно руйнівну силу, таку саму, як і «Іскандер», тобто вона досить велика.
Але просто далеко не така точна, так і якось хаотично потрапляє по Харкову, по населених пунктах області. Ірина Верещук говорила про те, що з Харківщини, з окремих районів теж буде обов'язкова евакуація. Чи ви вже визначили ці райони і як відбувається підготовка до вивозу населення?
Так, ми визначили ці райони, ці населені пункти. Це, відповідно, Богодухівський район, це Золочівська громада, це Дергачівська громада, це Чугуївський район, зокрема місто Чугуїв. Тобто це ті населені пункти, які можуть або потрапити під ворожий вогонь, тобто там на цій території безпосередньо можуть ну, тобто проходити бойові дії, або є ризик, відповідно, там окупації тих чи інших населених пунктів, або якщо це взимку буде при критично низькій, відповідно, температурі, буде пошкоджена критична інфраструктура і теплоносій не буде подаватися до, відповідно, населених, ну, до, відповідно, помешкань, так? То ми будемо вимушені, звичайно, прийняти рішення щодо евакуації. І ми маємо до цього бути готовими. Тому у нас у абсолютно плановому режимі проходить підготовка таких заходів. І наразі я ще раз наголошую на тому, що підстав для примусової евакуації на території Харківської області з тих населених пунктів, які підконтрольні Зе Се У, немає.
А як взагалі люди реагують на перспективу евакуації? Тому що ми бачили з Донеччини не просто людей вивозити, вони відмовляються покидати свої домівки. Якась інформаційна робота у вас ведеться з тим, щоб люди погодилися зрештою, якщо виникне необхідність?
Ну, ми маємо забезпечити людей всім необхідним. По-перше, ми визначили тих людей, які зможуть евакуюватися власним автотранспортом, тих людей, які ми зможемо евакуювати автобусами, і тих людей, яким, відповідно, потрібен буде спецтранспорт. Тобто це люди із інвалідністю або з інших там причин, вони самостійно пересуватися не можуть. І їм для цього там потрібні особливі там умови спеціальні. Крім того, ми визначили ті області, ті населені пункти, які е, у резерві тримають для наших людей місця для того, щоб дійсно у випадку прийняття такого рішення щодо евакуації все було, звичайно, підготовлено. Ну і люди, ну, звичайно, коли мова йде про те, що їм потрібно буде виїхати із власного житла, вони сприймають це досить важко. Однак, якщо ми повернемося до тих підстав, з яких може бути прийнято щодо там евакуації рішення, то дійсно то це дуже важливі там підстави і вагомі, тому що для нас життя людей на, тобто, першому місці, дійсно.
Дякую вам дуже за те, що долучилися і проінформували нас про те, що відбувається на Харківщині. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, долучився до марафону. Зараз коротка пауза і будемо намагатися зв'язатися із Херсоном.